Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Мир вам! Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Амінь. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Наступною рисою плоду Духа Святого є лагідність. Грецьке слово «праотес». Це означає смирення, лагідність, ніжність. Це слово використовувалося в контексті приборкання дикого коня, стримування та використання його енергії, або сили річки, запряженої для генерування енергії, або вогню, взятого під контроль і використованого для тепла та опалення чи освітлення. Це використання сили та сили власного духу, щоб підкорити його енергію та нахилити мотиваціями та імпульсами Духа Божого. Іншими словами, лагідність – це таке ставлення або якість серця, за якою людина добровільно приймає та підкоряється опору волі та бажанню Бога. Розвивається через скромну думку про себе та внутрішню силу, контролювати свої емоції, мови та поведінку. Це свобода від бунту та гордості. Справжня духовність ґрунтується на таких, як лагідність та смирення. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані в його другому до Коринтян 10.1. А я сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христовою. Я, коли присутній, слухняний між вами, а не бувши між вами, сміливий я супроти вас. Лагідність можна побачити в житті Петра і Павла, чоловіків, сповнених потягу, духу та сили, яких було приборкано, щоб ефективно використовувати для Євангелія. Мойсей вважався найлагіднішою людиною на землі, оскільки його життя було повністю віддано та віддано досягненню Божих цілей для його народу Ізраїлю. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. Числа 12.3. Благаю вас лагідністю і ласковістю Христовою. Дух Божий у віруючому свідчить про його життя у двох аспектах. Перше – через прояв його сили, та друге – через доказ його природи. Можливо, багато хто з нас, якщо ми присвятимо себе наслідуванню моделей цього світу, якщо ми хочемо бути багатими, успішними, то що ми зможемо цього досягнути. Але якщо ми маємо те саме почуття, що в Христі ми позбавляємося або звільняємося від тих бажань, які зникнуть, і ми обираємо бути смиренними, прийнявши вигляд слуги. Саме елемент смиренності, внесений у життя людини, породжує лагідність, коли життя упокорене під могутньою рукою Бога, а воля підкориться його вчинкам, стає очевидним благодатне життя, яке звільнено від самолюбства та егоїзму. Ісус сказав: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем, покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Матфія 11:29. Відпочинок є результатом підкорення наших справ Його справам. Смиренність розуму і серця збережуть нас на Його дорогах і охоронятимуть нас від того, щоб ми заблукали. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і смерти хресної. Тому і Бог підвищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. До Филипян 2, 7, 10. Цей духовний плід лагідності – це сила, віддана контролю Божому. Це сила Духу, яка була приборкана і перебуває під керівництвом Духа Бога Всевишнього. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. І помолимось. Господи Боже, будь ласка, зроби мене лагідним. Не давай мені, Отче, забувати про всі випадки, коли Ти був ніжний у своїх відповідях до мене. Дозволь мені бути таким же ніжним у спілкуванні з іншими. Господи, нехай я явлю Твою силу своєю лагідністю. Якщо я маю підвищити свій голос, Господи, то нехай це буде лише в молитві та хвалі Тобі. І нехай моя лагідність відвертає гнів. Допоможи мені, Отче, бути лагідним, як лагідний був Твій Син Ісус Христос. Отець, ми, як Україна, по-особливому потребуємо Твоєї лагідності. Торкнися нашого серця, зціли нас та визволи нас від ворогів наших. Амінь.